Готується зустріти більше переселенців. В регіоні вже облаштували спеціальні центри для внутрішньо переміщених осіб. Одне із найбільших таких місць – громада в селі Маяки. Окрім житла, там також є теплиці, де вирощують овочі, та ферма. Як вимушені переселенці адаптувалися до нових умов життя – у сюжеті Тетяни Беженар.
Пані Наталя приїхала до Одеської області із Миколаєва три тижні тому. Жінка до останнього не хотіла залишати рідну домівку, втім страх за власне життя переважив. У Миколаєві залишилась старенька мати. Вона навідріз відмовилась покидати місто.
Мне когда говорят про, про Николаев, я начинаю плакать, потому что его так бомбят. Я не знаю, что с него там останется. У меня осталась мама, там восемьдесят шесть лет, которая ни под каким видом не соглашается уезжать, говорит, что будет, то будет.
Людей, які вимушено тікали від війни, в Маякській громаді нині проживає тридцять троє. Вони отримали можливість і працювати. Тут організували ціле сільське господарство. Як результат, люди мають стабільний заробіток і свіжі харчі щодня. Втім, більшість переселенців, які потрапляють до центру, знаходяться тут тимчасово.
Когда люди приезжают на неделю э, перед тем, как уехать за границу. То есть тут недалеко граница, одиннадцать километров, и люди могут э, побыть, приготовить документы, потому что часто человек выехал, и документы не готовы.
За вісім років російсько-української війни послугами центру скористалися понад дві з половиною тисячі переселенців. Нині тут облаштували додатково ще двісті ліжок. Наразі на рівні уряду розглядається питання про розміщення в центрі вісімдесят внутрішньопереміщених осіб із небезпечних областей.
Ми готові з Донеччини привезти на руках сюди занести, щоб людям було краще. Дивіться, які тут птахи, яка тут природа гарна. Їм буде краще, ніж під обстрілами, в підвалах, без світла і води. Тому ще раз закликаю, евакуюйтеся, задзвоніть до нас п'ятнадцять сорок вісім, задзвоніть на гарячу лінію ОВА, на сайтах є всі номери телефонів, а ми вам, кожному вам з вас допоможемо.
За словами Ірини Верещук, такі центри за підтримки уряду забезпечуватимуть дровами, їжею, медикаментами, засобами гігієни та іншим необхідним. Тетяна Беженар, Зураб Теделурі, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».